Шановна пані Віто, вітаємо вас з виграшем в двісті тисяч гривень. Бажаємо, аби це був ваш перший великий виграш, але не останній.
Дуже дякую.
Як перетворити решту у десять гривень на двісті тисяч? Здається, таке буває лише у казках. Проте для Віти Химич це стало реальністю. Звичайна поїздка за покупками привела дівчину на заправку «Укрнафти», де її чоловік випадково придбав щасливий лотерейний білет.
Чесно скажу вам, ми їхали чоловіку по взуття. <laughs> Чоловік дуже не хотів їхати, я його все ж таки вмовила. Звичайна ситуація, заїхали на заправку, рішили заправити машину і ну, час від часу він купляє лотерейні квиточки. Він вертається в машину, отакі от очі на мене, каже, ми виграли. Кажу, тобто ми виграли? Він каже, виграли. Я кажу, скільки? Гривень сто? Він каже, ні, двісті тисяч. Я кажу, звісно, кажу, закривай двері, мені тяне, <laughs> давай, кажу. Він каже, чесно, виграли. Ми їхали назад з Вінниці, я казала, давай заїдемо ще купимо.
Зробити доленосний вибір чоловікові переможниці допомогла продавчиня. Саме пані Аліна порадила йому придбати лотерею «Кольори перемоги». Тепер працівниця упевнена, що має щасливу руку.
Ну, тепер вірю, значить, дійсно щаслива рука. Якщо я змогла продати квиточок і виграли головний приз лотереї, то дійсно, напевне, щаслива. Приходьте до мене, купуйте в нас.
Саме на «Укрнафті» це перший великий виграш. Проте загалом на автозаправках щасливчиків нагороджують не вперше і точно не востаннє.
В Вінницькому регіоні ми працюємо і співпрацюємо з А З С «ОККО» і А З С «Укрнафта». Останній раз на А З С «ОККО» було виграно мільйон в лотерею «Багатство фараонів». І другий мільйон, який там також закладений в цю лотерею, він зараз шукає свого власника і, можливо, навіть тут.
Брати участь в лотереї цікаво, адже це не лише шанс виграти гроші, а й можливість гарно провести час та започаткувати приємну традицію. На касах А З К «Укрнафта» можна придбати відому усім лото-забаву. Вона рекордсмен за кількістю лотерейних мільйонерів.
Лото забава, в мене все кожну неділю, це обов'язково, мені здається, це в кожній сім'ї було. У нас були просто пачками ці білети. Ну і так само ми вигравали там сто, двісті, ну триста гривень. І то на той час це також були дуже великі кошти. Взагалі я не фартова людина, скажімо так, ну чогось ну, не, не везе, скажімо так, я маю на увазі в лотереях саме. Ну, в цьому повезло. <laughs>
Ніхто не знає, коли раптово вхопить удачу за хвіст, але з М С Л це цілком реально. І, можливо, вже завтра переможцем будете ви.